Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж марки Civivi, модель Timberbark. Наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Фіксований ніж бувають, буває в чотирьох різних варіантах виконання кольорових. Маленький, невеличкий ніж з фіксованим лезом та піхвами в комплекті. Додаткові матеріали в комплекті з ножем, хустинка з мікрофібри, наліпка та рекламний буклетик. Параметри ножа та матеріали, використані в ньому, ви бачите зараз на своєму екрані. Піхви, що йдуть в комплекті, мають конструкцію, яка дозволяє кріпити їх на пояс або спорядження. Додаткові фіксатори по боках не мають замків. За необхідності можна розвернути на дев'яносто градусів поясне кріплення або зовсім його зняти. Ніж фіксується дуже надійно. Дренажний отвір внизу піхв присутній. Присутній на ножі досить такий великий тімляк квадратного профілю. Не знаю, наскільки він тут потрібний, але по розмірах він майже такий, як руків'я самого ножа. Ніж представляє з себе конструкцію Full Tang, накладки з G десять, яскраво помаранчевого кольору, але бувають і інші рішення, в тому числі з темним лезом. На обусі ножа присутня насічка в двох місцях, а все для того, щоб ми могли ніж тримати як повним хватом, так і за підпальцевий чойл. Але чойл якийсь неглибокий і маленький, і дуже великий ризик, що наш палець зіскочить на початок ріжущої кромки. Якби він був глибше, то було б більш зрозуміло, для яких цілей ось ця насічка ближче до, до клинка. Спуски від обуху. Обух має зняті фаски, відповідно, окору, знімати кору таким обухом незручно і так само висікати іскру з кресала. Але можна спробувати оцими насічками, але я думаю, це все мало що вийде. Руків'я для моєї руки досить маленьке, мізинець висить в повітрі, місця для нього нема. І за рахунок цього ніж одразу відчувається якимось дитячим і незручним. Цей ніж для невеликої руки.
Подібна модель ножа присутня у Райка. Це модель Hornet. Схожі піхви, присутня кліпса, яка зараз знята, але одразу з таких мінусів Райка це те, що ніж у піхвах тримається так дуже м'яко, не настільки жорстко, як Civivi. По розмірах ножа леза у ножів досить схожі. По формі мені лезо Civivi навіть подобається більше, а от різниця розміру руків'я ви бачите на своєму екрані. Відповідно, Райк в руці лежить більш комфортно, заповнює долоню і виглядає з неї, а Civivi якийсь, ну, зовсім дитячий, не знаю, під яку руку зроблений цей ніж, якщо чесно. І давайте подивимося, як цей ніж ріже. Соснова палка. І ріже так дуже приємно, контрольований різ, який дозволяє знімати рівномірно стружку або зариватись в деревину. Різ контрольований, ніж не висковзує назовні. Спуски від обуха дозволяють добре контролювати ніж і його різ. Для порівняння Райк, він має більшу товщину в обусі, і різ має менш агресивний, він не так жваво вгризається в деревину і хоче сидіти в глибині різу. По руків'ю Райк, звичайно, зручніше, а Civivi менш зручний, оскільки його руків'я більш вузьке і гірше заповнює мою долоню. Але це лише мої суб'єктивні відчуття. По різу він мені дуже подобається. Не гірше Райка, так точно. І це з заводською заточкою. І щоб не бути голослівним, давайте подивимося на реальні розміри даного ножа. Обнуляємо наш штангенциркуль. Ширина руків'я десять цілих одна десята міліметра. Товщина по обуху дві цілих сім десятих, два і вісім.
І нагадаю, що у нас спуск від обуху, відповідно, у нас починається зменшення товщини до кінчика. один міліметр. І давайте спробуємо поміряти зведення близько нуль цілих дві десятих міліметра. В принципі, досить непогано. Ширина руків'я у вузькій частині двадцять з половиною міліметрів. Тут так само і в широкій частині це двадцять п'ять міліметрів. Довжина руків'я дев'яносто п'ять міліметрів. І відносно клинка, якщо міряти до початку руків'я вісімдесят один і шість десятих, а якщо до початку ріжучої кромки, то сімдесят один міліметр. Ось такі розміри. Ну і давайте я помірюю свою долоню по ширині. Моя долоня по ширині десь дев'яносто чотири міліметри. Відповідно, таке руків'я ну ніяк не може її заповнити. Як я не намагаюсь взяти цей ніж в руку, будь-який хват для мене незручний. Можливо, справа в моїй долоні, а можливо в тому, що виробник під якусь іншу анатомію робив цю модель. Хоча в той же час Ruike Hornet вісімсот п'ятнадцятий без проблем лягає в руку і забезпечує дуже комфортне утримання в руці. Але ніж також не ідеальний, він має заполірований обух, відповідно зняти кору з гілки, висікти кресалом вогонь ми ним не зможемо. Це знов-таки такий додатковий невеличкий ніж на додачу до основного великого лагерного ножа. Ось так виглядають два схожих і в той же час дуже різних ножа. І тут єдина моя порада: візьміть в руки, потримайте і робіть висновки на тому, як ніж ляже вам у руку. При всій схожості конструктивній ножі абсолютно по-різному відчуваються в руці. По сталі ці ножі однакові, в обох використовується сталь Sandvik чотирнадцять С двадцять вісім Н. Відповідно, непогана нержавіюча сталь, яка добре тримає заточку та не боїться вологи і мінімально покривається патиною при тих моментах, коли ніж забруднений. Зважаючи на підпальцевий чойл, довжина ріжучої кромки у Civivi трошки менше. Хоча, я думаю, якщо брати загальну, то вона буде така сама за рахунок того, що клинок ширше. Руків'я. Бачимо, що товщина металу у Райка трішки більша, ніж у Civivi. Відповідно, це також сказується на тому, як ніж буде різати.
Порівняння ширини руків'я. Райк, якщо і товще, то не набагато. Але от різниця в довжині, довжині руків'я дуже від, відрізняється. Відповідно, це сказується на комфорті користування ножем. Щодо тімляка у Civivi, то він, як на мене, завеликий, заважкий і при різі на вісу він бовтається і б'є вас по руці. В цьому плані саморобний тімляк на райк, зроблений таким от чином, більш зручний, він не бовтається, не заважає і в разі чого ніж у вас залишається на руці. Щодо різу, дуже приємний різ, але руків'я, ну, каже, що це ніж такий більше як шийник або додатковий маленький ніж десь на спорядженні, але не основний якийсь лагерний великий ніж. Можливо, якщо зняти кліпсу з ножен, він буде дуже зручним десь у внутрішній кишені рюкзака, непомітний, маленький, навіть у внутрішній кишені куртки, штанів, він буде менш, майже непомітний, оскільки він має невелику товщину і буде добре працювати. Тімляк знімається дуже просто, він тут не нав'язаний, він вдітий у отвір. Відповідно, за необхідності його можна зняти і використовувати без нього. Ніж виконаний дуже охайно. Зауважень по виготовленню в принципі нема. Хіба що підпальцевий чойл я б хотів бачити більшої глибини, тоді палець в ньому лежав би більш надійно. А так, як раніше казали, що китайський одяг маломірить, якщо його замовляти з AliExpress, то так само і ножі Civivi. На фотографіях все виглядає чудово, а коли береш в руку, ну вони якось маломірять. Тут така от в мене складається ситуація. Це вже не перший ніж, який не виправдовує своїх сподівань по реальних розмірах і тому, як він буде лежати в руці. Тільки, здається, Civivi регулятрон здивував, він маленький, але він в руці лежить дуже цікаво і при цьому має гарний різ. Цей ніж не виправдав сподівань по тому, як він буде триматися в руці, але по різу він повністю виправдав сподівання, сподівання, які я на нього покладав. Можливо, як такий кухонний ніж він буде добрий, або, як я вже сказав, якщо використовувати версію з чорним клинком та темним руків'ям, то як додатковий ніж на спорядженні. Але якщо рука буде в рукавицях, то, я думаю, тримати його в руці буде ще більш незручно.
Ось такий ніж Civivi Timberbark, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!